Цими вихідними 27 та 28 липня на Буковину повернеться спека, але буде вона короткочасною із невеликими дощами. Якою буде погода наступного тижня, розповіла ексклюзивно для C4 синоптикиня Тетяна Негадайлова.
Якщо сьогодні, 26 липня, ввечері буде дощ, то вже цих вихідних буде суха погода в межах 25-30 градусів тепла. Чи протримається така тенденція наступного тижня? Інформація з перших вуст. За прогнозами гідрометцентру, 27 та 28 липня на Буковину повернеться тепло.
Завтрашній день у нас характер погоди дещо зміниться. Якщо ще сьогодні ми очікуємо в другій половині дня по всій території області дощі, помірні, навіть значні, то вже субота, неділя будуть досить сухими, на більшій території області без опадів і дещо вищим температурний фон. Завтра максимальні температури ми очікуємо в межах 25-30 градусів, а в неділю навіть 30-35 вище нуля.
Після спекотних вихідних температура повітря з понеділка понизиться, подекуди очікуються опади.
Він буде в цілому досить комфортним. Температури максимальні будуть у межах 22-27 градусів тепла, нічні 12-15, тобто своєю прохолодою і досить комфортними. Практично весь тиждень буде сухим, слабкі опади на меншій частині території очікуються лише вівторок, ну і вже короткочасні дощі у вихідні дні. Із усіх днів найменш комфортних у нас буде вівторок, в зв'язку з тим, що північно-західний вітер в цей день буде посилюватися до 15-20 метрів за секунду, створюючи свій дискомфорт.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.